Доброго дня, шановні користувачі, користувачі Aukro та O L X. Хочу представити вам черговий мій лот на продаж. iPhone п'ять S Silver, шістнадцять гігабайт, Neverlock або Unlock від ей ті енд ті. Ну, фактично це від ей ті енд ті різниці ніякої немає. Значить, що ми будемо мати в комплекті? <clears throat> Звичайно ж, сам телефон. Ось він такий. Значить, повний комплект, тобто макулатурка. Тут навіть скріпочка є вкладена. Ось навушники, американська зарядка. Ось так він виглядає. Значить, з приводу комплекту. Наскільки я вже розуміюся на цих коробках, цей телефон, ну, це комплектований. Бачите, тут немає імей, тут написано Apple iPhone п'ять S, Unlocked. От. Коробочка здається оригінальною. Комплект, у всякому разі, зарядка і шнурок також, навіть якщо це не оригінал, то достатньо високої якості. Ну, наскільки я також розумію, це не оригінал, але якісний. Ну і навушники. Це е, не мій комплект, це то, що прийшло, тобто в такому вигляді телефон прийшов зі Сполучених Штатів. Ну і, звичайно ж, коробочка. Значить, щодо самого телефону. Значить, телефон, в принципі, е, в дуже гарному стані знаходиться. Ось так він виглядає. Бокові панелі. Ну, екран, фактично, передня панель ідеальна. Вверх, низ. Можете одразу подивитися. Імей. Імей в телефоні, звичайно, і на задній панелі співпадає, на коробці імей немає. Ну і єдиний ганч цього телефону, скажімо так, ось ви можете побачити. Вм'ятин немає, це виключно царапини. Ось царапинка на яблучку і поряд. В іншому абсолютно ніяких слідів ушкоджень немає. Тобто, якщо ви вдягаєте чохол, то по великому рахунку всього цього видно не буде. Значить, з приводу самого телефону, по функціоналу. Ну, кнопка Home працює. От, бачите, вставлена картка Life. Все. Тільки пише чомусь ем те ес Україна. Ну, це. Значить, ну, пройдемося по кнопочкам знову ж таки. Кнопка Power працює, шторки нижня, верхня працюють, клавіша Home Працює. Гучність. Вверх, вниз працює. Режим без звука працює. Е, значить, що ще в нас люблять питати про пристрій, знову ж таки, можете подивитися імеї пристрою. Співпадає з тим, що на телефоні. Значить, е, а, також з приводу налаштувань одразу Touch ай ді працює. iCloud чистий. Так, камера працює. Фронтально працює. Це все буде. Телефон буде скинутий на заводські налаштування перед тим, як відсилати до вас. Значить, ну, це знову ж таки звичка. Це для анлоків, але ю ес ес ді запроси працюють. Дзвінки. Зараз зазвонить мій телефон. Заодно слухайте динамік. Чути, да, виклик іде. Ну, звичайно, мікрофон, все інше працює. Е, мобільний інтернет. Бачите, значочок Е у нас висить. Підгружає, да? Так. А, що далі? Wi-Fi. Така моя перевірочка. Wi-Fi і заодно. Так. Приєдналися ми до Wi-Fi. Так, Apple точка com.
I couldn't sleep last night.
Бум-бай, бум, диги, бай-бай. Засыпай, любовь моя, засыпай. Бум-бай, бум, диги, бай-бай. Закрывай глаза свои, закрывай. Бум-бай, бум, диги, бай-бай. Засыпай, любовь моя, засыпай.
Ви чуєте, динамік працює, Wi-Fi грузить швидко, це при тому, що це інтернет на роботі, тут два мегабіта
В колыбели уснула печаль. Слышь, ты че такая дерзкая, а?
через стінку. Знову ж таки, гучність працює. Ну, в общем, в принципі, основні моменти я вам показав. Достойний абсолютно телефон за достойну ціну. Єдиний його мінус — це ось ця негарна річ. Знову ж таки, більшість людей, купляючи телефони за такі гроші, кладуть їх в чехли, цього видно не буде. Значить, телефон повністю функціональний, в ньому все працює, батарея тримає, як в айфоні. Доба півтори, залежно від навантаження. От, всі кнопочки працюють, все працює, екран в ідеальному стані, бокові грані в ідеальному стані. Дві коцки на... Ну і також тут ви бачите лайф на фотографіях, там, можливо, хтось роздивиться, стояла карточка М Т С. Тобто він працює з усіма операторами, без всяких прокладок, без можливості переблокування. Можна оновлювати, робити з ним, що хочеш. Ну і для любителів jailbreak і же з ним, тут стоїть ще iOS вісім один два. Тобто, якщо вам треба буде Cydia, будь ласка, все в ваших руках. Ну і комплект. Комплект е, не оригінальний, але враховуючи, що цей комплект, з цим комплектом телефон до мене приїхав з Америки, я думаю, що він в будь-якому випадку, ну, у всякому разі, шнурок, зарядне та навушники достатньо високої якості будуть, навіть якщо вони не є оригінальні. Це, цей телефон я не доукомплектовував сам. Бажаю вам гарних покупок, успіхів на аукціонах. Сподіваюсь, спишемося з вами як з можливими покупцями. До побачення.